Всім привіт, з вами aniOmalY, і сьогодні у нас знову теоретична частина, так би мовити, рубрика «Теорія з Ілюшкою». І почнемо ми з каламбуру, як завжди, потім перейдемо до основної частини. Дуже дякую Денчику за каламбур, він з'явиться отут, наді мною, як завжди. Як називається гурт, до складу якого входить Blue Marvel? The Marvelous Blues. <laughs> У нас е, вже стабільно тематичні каламбури. І їх стабільно вже хоча б декілька з'являється, тому я буду обирати різних людей, намагатись і вставляти їх. Тепер перейдемо до самої частини відео основної. У нас сьогодні токени. Що це таке? На що воно потрібно, з чим його використовують, звідки вони і так далі. Все, що знаю, все, що відомо гравцям на сьогоднішній день, я розкажу. І так, почнемо з самого початку. Ви просто граєте, підіймаєте п'ятисотий рівень Collection Level, і у вас відкривається Token Shop. Скріншоти будуть з'являтися, я думаю, десь отут, або на екрані гри, я ще не знаю, куди їх виведу, тому просто ви побачите їх на екрані. Таким чином у вас з'являється такий от шоп, де можна купити карти. Карти, як я казав вже в минулому теоретичному відео, є декількох пулів, пул три, пул чотири, пул п'ять доступні в магазині. Пул один, пул два ви збираєте до п'ятисотого рівня повністю. Таким чином у вас відкрився магазин, вам дається три тисячі токенів на п'ятисотому рівні, і ви можете купити або три карти пула три, або одну карту пула чотири, або накупити ще стільки ж, щоб купити карту пула п'ять. Розцінки теж з'являться на екрані. Таким чином, деякі гравці одразу починають купувати увесь дріб'язок, який їм дає гра. Це неправильно, не робіть так, не треба купувати все підряд, аби було. І з таким самим успіхом не треба солити токени і взагалі нічого не купувати. Їх треба використовувати з розумом, як ми зараз з вами розберемось. І так, ми підійшли до частини, де ми зараз будемо розбиратися, на які карти взагалі варто витрачати токени. Це дуже складна тема. Я одразу скажу, тут не буде однієї думки. Я тут виказую лише свої думки. Це дуже важливо. Перейдемо. Е, багато гравців, і в принципі я з ними можу погодитись, кажуть, що токени мають витрачатися лише на пул п'ять карти, які не падають. На сьогоднішній день це Канг, Галактус і Танос. Ці три карти коштують шість тисяч, і перше, що ви маєте купити в шопі, це ці карти.
Для гравця, для звичайного гравця, який просто там купує Battle Pass і просто грає в гру в своє задоволення, не гріндить, це, щоб отримати шість тисяч токенів, це декілька місяців, десь два-три місяці. За два-три місяці вам або набриднеться, або ви все ж таки накопичуєте, і я тоді вам можу потиснути руку, бо ви унікальна людина, таких небагато, які змогли, ну, знаєте, не пішли на у поводу на гри і не купили пул три карту, яка посилить їх колекцію. Я розкажу, що зробив я. Я купував пул три карти, лише ті, які мені були необхідні для колекції. Є дуже багато різних колод, ви їх бачите постійно, і у вас склалася ситуація, що вам не вистачає однієї карти. Пула три. Але ви ж не купуєте її. Вона може вам впасти через півроку, коли, ну там, ладно, через півроку я загнув, ну там через два-три місяці, коли колода буде вже не актуальна. І це погано. Через це я раджу купувати ті карти, яких вам не вистачає для повноцінних колод, і якими ви хотіли би пограти. Знов таки, у мене є якась колода, не вистачає однієї карти, вона випала в шопі, я її купую. Тому що я знаю, що я хочу пограти цією колодою, вона мені подобається, це цікава механіка. А, тому купувати метові карти пула три нормально. Не купувати карти пула чотири теж нормально, але дивіться е, за даунгрейдом. Я знов залишу табличку в, в описі, де можна подивитися, коли яка карта буде даунгрейдитись. Тому що нема сенсу витрачати три тисячі токенів на карту, яка умовно завтра стане за тисячу. Розраховуйте свою економіку, не витрачайте зайвих токенів в нікуди. Далі. Звідки взагалі беруться ці токени? Я вже частину розказував. Вони з'являються з сундуків. Ви можете подивитися минуле відео. Е, є ще один спосіб заробити токени – це бандли. Зараз у вас на екрані з'являться приклади цих бандлів. Бандли купуються за золото або за е, гроші. Там ви можете зустріти кредити, косметику і, найголовніше, що нас цікавить, токени. Це дуже сильно бустить вашу колекцію, тому що е, на, на цей момент у нас є найкрутіша акція, яку поки вводили розробники, це Token Tuesday, тому що ви майже один до одного міняєте голду. Там трошечки менше коефіцієнт, але він все одно дуже і дуже високий. І це геніально, це ідеально для всіх гравців. Вони можуть швидше накупити на карти, яких їм не вистачає. Через це купити на пул п'ять карти, як Таноси, Галактуси, Канги, стало набагато легше і швидше. Завжди зберігайте ваше золото і розраховуйте, скільки вам знадобиться для того, щоб купити ці бандли. Вони дуже і дуже сильно бустять вашу колекцію.
Про бандли сказали, про сундуки сказали. В принципі, на цьому зараз вся, вся теоретична частина, яку я хотів обмовити, я розказав вам. Зараз зробимо невеличкий підсумок того, що я на, набазікав. Токени допомагають отримати бажані карти. Є певні ціни у цих карт, і карти даунгрейдяться. Треба слідкувати за тим, щоб ви не купували карту, яка буде скоро даунгрейдитись. Знов таки табличка в описі. Далі. Е, купуйте бандли і купуйте карти, яких, можливо, не вистачає для сильних метових колод. Тому що якщо у вас з'являться мета і вам буде веселіше грати, вам буде легше апати той же самий ранг, це буде крутіше для вас, як ваш досвід, да, ігровий. Тому о, не завжди треба накопичувати, іноді можна витратити токени на потрібні карти. Якщо ви справжній барига, я не знаю, можете не купити так багато токенів і не витрачаєте їх, то купуйте пул п'ять карт, які не даунгрейдяться, це найкраща інвестиція, яка є на цей момент в грі. Далі. Розробники нещодавно казали, що система буде перероблена. Я не знаю, як і коли це станеться, тому, дивлячись, наскільки сильна буде зміна, я або просто напишу в коментарях, що в цьому відео змінилося, ну, ви зрозуміли, що в ситуації змінилося, або випущу нове відео, якщо ситуація зміниться кардинально. Якщо будуть сильні зміни, то простіше записати ще один ролик, щоб актуалізувати інформацію, яку ми маємо. В принципі, на цьому все. Це дуже коротке відео. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть, як завжди, ваші каламбурчики в описі. Пишіть, які теоретичні теми ви б хотіли, щоб я розказав. Так, всім дякую за перегляд, всім па-па.